Всім привіт, мої хороші! Моє замовлення по грудневому каталозі. Дуже координатор пише в чатах, що скоренько замовляйте, бо не буде на складі, то я швидко замовила. Здаю, здається мені, що на цей, на цей раз мені прийшло все. Я так собі хочу. Можу я відкрити? Ну, рукою відкривати це ще те задоволення. Але ми це вже з вами не перший раз відкриваємо. Головне коту носа не відрізати. Спочатку йде накладна, ми її викидаємо в сторону. Дивимося саме цікаве. Прийшов мені пробний зразок водички Маск чоловіча. Ця вода була, п'юр чоловіча. Я нанесу зараз і потім вам скажу свою думку. Вона чи не вона. За замовлення на тисячу гривень дали гель для душу. двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, це типу подарунок за тридцять гривень. Ось. За подарунок типу за тридцять гривень велике дякую. Також я замовила олійку для губ за сто сорок дев'ять гривень. Також це за, за замовлення від тисячі гривень. От м'ята, вона така, бачите. Я так не люблю, коли вони таку, таке кладуть, чесне слово. Не можу відкрити. Не люблю, коли оце таке, така м'ятость. Вона в мене була, подобалася, класна, добре зволожує губи. Бачите, зараз на, на світу штучному класно переливається. Ну, у мене помічники є, є і, і в мами, і в себе вдома. Faraway Rebel, лосьйон для тіла. І Faraway Rebel, водичка для мами. Мама замовила, бачите, коробка як з одного місця, чесне слово.
Називається подарунок. І собі любімій замовила я новинку блиска. Я вам показувала в минулому замовленні своє замовлення. Взяла один блиск, тут вирішила взяти другий, так як це лімітована версія. Зараз я поставлю на паузу і вам покажу свотч. І каталог. Перший. Почни рік із вигодних покупок. Новорічний сель. Будемо з вами листати, якщо ви хочете. Знаю, що багато хто його вже бачив. Якщо вам актуально, щоб полистала я, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені важливі ваше, ваші відповіді. Потрібно, не потрібно. Якщо потрібно, то я обов'язково зніму і викладу огляд. Іду тестити пробний зразок і блиск, і до вас обов'язково повернусь. Ну що, дівчатка, спробувала я водичку Маск Екс Exhale. Не знаю, не, не буду матюкатися. Є тут цитрусові ноти, є водна нота морська, якийсь кедр, якісь дерев'яшки. Ну, я пюр погано пам'ятаю, бо це було ще давно. Ну, мені дуже схоже на той аромат пюр, що був там в якому там році. Ну, ви зрозуміли. І блиск. Також спробувала. Дивіться, як він гарно сяє під штучним освітленням. Він такий гарний, переливається. Ем, на руці він виглядає ось так. На губах дуже він приємний, він взагалі не липкий, добре зволожує губи. Зараз на таку погоду must have. Всім дякую за ваші коментарі, за вашу увагу, за приділений час. Чекаю від вас зворотній зв'язок, він для мене дуже важливий. Всім всього найкращого, до скорих зустрічей. Пока-пока.